Привіт! Мене звати Стася, всі ви мене знаєте. Сьогодні в нас в гостях є така дуже цікава особистість, як Валя Іванова. Представся трошечки про себе.
Я мисткиня. Я останні вісім років живу в Берліні як емігрант. Тобто це такі у мене трошки складні стосунки з еміграцією, я її постійно осмислюю. Я займаюся живописом, інсталяціями, сучасним мистецтвом, займаюся двома дітьми, чоловіком, ну, тобто доволі повне життя.
Mm-hmm.
І я в усьому, що я роблю, в усьому, що я відчуваю, я осмислюю саме, як це бути мігрантом, як ростити дітей в іншій культурі, як це впливає на мене, як це впливає на нас всіх, що з цього можна зробити, <laughs> як зберегти якусь частину себе дуже важливу для тебе в таких умовах.
Угу. А як це впливає на твій проект?
Це впливає.
Угу.
Ем,
О, до речі, розкажи трохи про свій проект, як це впливає.
Так, з початком повномасштабного вторгнення мої проекти дуже змінились. Тобто до того це було е, таке загальне, соціальне, про дорослішання нашого українського суспільства. Тобто в мене були цікаві такі з гумором трошки речі, які називалися ксенофобські асорті або «Дітям тут не місце». Це така була наша українська рефлексія самих себе. А коли почалось повномасштабне вторгнення, Херсон окупували тоді першим, а мій чоловік з Херсону. І у мене там була свекров і багато знайомих, і вони всі знаходились в окупації. Якось я ну, дуже болісно це переживала, і я не могла не залишити це поза своїми проектами. І е, свекров виїхала через е, десь місяць-півтора, хтось виїхав, хтось залишився. Згодом Херсон звільнили, це було величезне полегшення, це була така радість, але все одно оця тема перебування в окупації мене не відпускала. Я ну, думала про людей, які там знаходяться, як вони можуть себе захистити від насилля такого фізичного, від насилля над своєю особистістю, коли змінюється культура, яка тебе оточує, а ти, а ти, а ти не хочеш цього, і тобі ну, важливо залишитись тим, ким ти був, але при цьому вижити фізично. І так народився мій камуфляж для Херсону.
І цей проєкт продовжується далі, я його розвиваю. І, власне, оці мої роздуми наштовхнули мене на думку, яку я дуже довго не хотіла приймати, <laughs> я чинила опір цій думці. Але згодом я зрозуміла, що саме мене це зачіпає, ці роздуми про окупацію, тому що окупація, власне, схожа з еміграцією в чомусь.
Мгм.
І, і чим ця еміграція солодше і комфортніше, тим насправді воно може бути більш руйнівним для людини. Ось так. <laughs>
Ага, ну, а от в чому взагалі заключається твій проект? Е, хто там приймає участь і що таке камуфляж?
А камуфляж, тобто початок, це камуфляж для Херсону. А, тобто, що люди, які там залишились, могли протиставити, або чим вони могли прикритись, щоб зберегти свою психіку і своє життя. І, власне, ну, це було, це були повсякденні речі, пов'язані, ну, з побутом безпосередньо, з південним побутом. Він такий трошки особливий, відрізняється від Київщини, від Львівщини, від Харківщини. Саме цей південний класний херсонський побут. І які були запитання? <laughs>
<laughs> А хто приймає в проєкті саме участь?
Так, да. Проєкт складається насправді з багатьох частин. А, зараз наш проєкт еволюціонував з подачі Христини до того, що ми залучили дітей і ми робимо власне камуфляж мрії. Тобто я теж осмислила деякі речі. Дуже цікаве було співпадіння для мене, таке з історії мистецтва, що був авангардист родом з Херсонщини, він мешкав в Британії сто років тому, і він був один з перших розробників, власне, камуфляжу, Барана Фросіне. Такий митець, він саме розробляв ці такі пластичні плями, які властиві українському народному мистецтву. Тобто українське народне мистецтво, воно побудовано на пластичних ось таких ось завитухах всяких. Якщо подивитись, роботи Білокур, вони так побудовані, Примаченківські. Якщо ми подивимось на роботи Поліни Райко, це художниця вже цього, якби нашого часу, теж родом з Херсонщини, бачимо, що це все щось одне таке єдине візуальне.
І, власне, ці люди <laughs> вони приймають участь в нашому проєкті, але головні в нашому проєкті є діти, насправді. Тому що діти – це наше минуле, це, ой, Боже, виріште це, будь ласка, діти – <laughs> це, це наше майбутнє. І наше майбутнє, яке знаходиться зараз під загрозою фізичного, да, виживання в Україні і е, індивідуального такого особистісного виживання в, за кордоном. Тобто вони вже не будуть українським майбутнім. Це дуже гірка, болюча думка для мене. І коли Христина сказала, а давай зробимо щось з дітьми, я сказала так, так, тому що це дає нам можливість е, дати цим дітям Україну, які виїхали, це дає можливість, цей проєкт дає можливість дітям, які лишаються в Україні, усвідомити, що власне відбувається. І ми, ну, я розробила підхід, за яким діти в українській е, народній традиції, такі навіть не народній, просто в українській візуальній традиції створюють е, роботи, де вони рефлексують е, своє теперішнє, де вони рефлексують своє майбутнє, де вони закладають свої мрії. Тобто це такий подвійний ефект. Діти, які є нашим майбутнім, розмірковують про наше майбутнє і закладають таку велику, ну, таку велику програму, сильну, дуже потужну, на те, що з нами буде всіма.
Угу.
Так.
Тобто твій проект саме полягає на тому, щоб показати дітям, що мріяти ніколи не буває пізно, і що майбутнє, воно може бути яскравим, якщо вмикати туди і мистецьку частину.
Діти мріють, діти мріють, діти будуть мріяти, і це, це прекрасно, що ми теж можемо якби це стимулювати, їм допомогти щось продумати. А, це дуже класно працювати насправді з дітьми, і вони потребують нашої підтримки, вони потребують, мені здається, цього теж вкорінення в те, що ми є тут, ми, ми є українці, ми або на цій землі, або ми виїхали, але це є наше коріння. Це дуже важливо для ментального здоров'я, насправді. І коли вони ще й рефлексують, це дуже класно. І окрім психологічної якби, складової, ми ще дивимося на це як мистецтвознавці, на мистецтво. І це дуже класна, амбітна, я вважаю, мета ввести дітей в класне таке сучасне мистецтво, саме з ними зробити такі культурні е, проекти гарного рівня, тому що я не бачила дітей в музеях сучасного мистецтва.
за кордоном. І я б хотіла, ну, побачити, і ми можемо бути перші, це дуже класно.
Так, згодна.
З точки зору, ну, ну, тобто ми не просто займаємось психотерапією, да, ми все-таки, ну, як митці до цього підходимо. У нас має бути.
Ну, ви, типу, даєте шанс реалізовуватись дітям.
А це дотично, це не заперечую, але наша основна мета – зробити такий класний проєкт, гучний, а, зараз, упізнаваний для, власне, і світу, і для українського теж, теж для української історії мистецтва, і для нашої упізнаваності в світі. Тому що упізнаваність – це, це маркетинг, ну, без цього ніяк. Війна ведеться з допомогою маркетингу в тому числі.
Мгм.
Нам, нам потрібні гучні проекти, нам потрібно щось змінити. І якщо ми щось таке класне ведемо в історію сучасного мистецтва, це буде круто. Ну, нам це потрібно.
<laughs> Так, воно тим паче.
<laughs> Тобто, ну, в першу чергу, це мистецький проект, це не психологічна допомога, це не ем, кружок по, ем, не знаю, анонімних, ну, <laughs> так, це класний мистецький проект, який е, також ще і несе соціальну складову в собі, соціальну і психологічну.
Художників.
Тобто це все три в одному.
Мгм. Мгм. Ну, в нас ще є така проблема зараз в суспільстві, що е, із-за війни люди думають, що для мистецтва немає часу. Саме зараз, в цей період. Що ти думаєш на рахунок цього?
А я думаю, що неможливо відокремити життя насправді від мистецтва. Ми живемо в світі, який створюють митці. Ми живемо в світі, де військовий камуфляж розробили митці. Тобто ми живемо в тій реальності, де держава-агресор нас денацифікує. Ну, тобто національність, вона вибудована на культурі. Тобто нас, нас знищують нашу культуру, і в той же час ми кажемо, у нас немає можливості займатися культурою. Тобто у нас немає можливості бути собою. Ні, так не буває. Ми а, займаємось культурою, і ми в ній живемо, ми в ній існуємо. Це наш, це невід'ємна частина нашого життя. І створювати проекти – це одна з Це наш обов'язок.
Мгм.
<laughs>
Ну, як я розумію, то е, мистецтво є важливим саме для внутрішнього стану людини, тому що воно завжди... Ну, хто як не мистецтво буде поряд у важкі часи, як то говорять. Ось, і ваші проекти націлені на те, щоб показати це людям, чи просто щоб ось розвивати їхнє мистецтво по нашій країні?
Мої проекти а, націлені, мабуть, на те, щоб зробити маркетинг Україні за кордоном і українському мистецтву всередині країни. Насправді в нас величезна така проблема, яка як спадок дісталась з Радянського Союзу, тобто ми були окуповані. Радянський Союз – це була окупація, де українське, класне, якісне, культурне, високе було заборонено, або було забуте, або було знищене. І у нас досі більша частина українців не знає історію українського мистецтва, не знає, що таке українське мистецтво. А, тому нам дуже важливо ці знання якось підтягти, актуалізувати, зробити їх цікавими і привабливими для українців. І нам дуже важливо показати за кордоном класні мистецькі проекти, щоб е, насправді вся ця культурна дипломатія, вона будується на тому, що оцих ми знаємо, і ми їх співчу... і ми їм співчуваємо. От ми знаємо російський там якусь школу, там балет, і ми дуже за нею переживаємо. Якщо ви будете бомбити завтра Кремль, ми вам будемо розповідати, що не можна знищувати російське мистецтво. Якщо Росія починає бомбити Україну, ніхто не буде знати, що в нас є. Нам не будуть співчувати. Ну, нам, ну так, поспівчувають, але захищати ніхто не буде. Як збирали гроші на Нотр-Дам де Парі, коли він горів? Ну, це була катастрофа для всіх, це була особиста якась трагедія взагалі кожного європейця і в Україні, і поза Україною. Хто знає про нашу Лавру, чи про нашу Софію, чи про Поліну Райко, чи про, ну, Примаченка, слава Богу, вже трошки знають, але це дуже важливо зробити нас упізнаваними, зробити нас такою індивідуальністю європейською, українською. Ну, тому що ми досі на ментальній мапі е, західних і схід, ну, власне, центральних країн Європи ми не існуємо культурно на їхній мапі.
Мгм. Тобто ви хочете із, е, ну, із свого проекту ді- в дітях знайти якогось генія мистецтва, який нам зможе, скажімо так, прославити нашу Україну в плані мистецтва.
Дивись, це групова робота. Це такий кураторський груповий проєкт про те, що таке українська візуальна культура в цілому. Є генії, а вже ж ми будемо дуже раді бачити геніїв і генія в кожному, насправді. Але в цьому геніальному проєкті все буде геніально.
<laughs> Тобто ви хочете, щоб генієм були всі?
Так.
Все.
<laughs>
Зрозуміло. <laughs> А, а взагалі, про що?
Бо наші діти найгеніальніші.
Не, згодна. <laughs> А взагалі, про що ви мрієте?
Взагалі, про те, що ми переможемо, і наші прекрасні роботи, наші прекрасні проекти проїдуться по всіх містах України.
Ага. А мрія зараз теперішня пов'язана якось із мрією, яка була у вас в минулому?
А в минулому, в минулому мої мрії змінювалися з часом завжди. Був час, коли я мріяла, що я буду жити в Києві по півроку, а по півроку буду десь подорожувати, віддалено робити якісь проекти. Просто, можливо, навіть займатися живописом, ні про що не думати. Але мрії змінюються. І зараз я мрію саме про такі інтелектуальні, кураторські класні проекти, які будуть звучати всюди. <laughs>
Мгм. Круто. А, ну, тобто ця мрія, яка у вас була колись в минулому, вона більш схожа на дитячу, чи це вже десь на підліткову?
Можливо, на підліткову мрію.
Мгм.
Таку, ну, просто подорожувати. Ну, багато ні. Ну чому ми, ну, ми не маємо це називати підлітковою чи дитячою мрією. Це як трошки якісь, ну, бо дорослі теж мають дитячі мрії. А, ну, всі мрії дорослі, я вважаю.
Так.
<laughs> Або всі мрії дитячі, дивлячись, як подивитись, я не знаю.
<laughs>
А, чим, мені здається, простіша мрія е, і абстрактніша якась, ні, ні. Взагалі діти сприймають світ як світло. Для них мрія – це щось абстрактне, це як якийсь такий сон з промінчиками, сонячними зайчиками. А те, що зараз дитячі мрії стали матеріальними, це таке вимушене дорослішання насправді. І ну, класно побути поряд з нашими дітьми і допомогти їм помріяти так, як зараз вони можуть.
Мгм.
Мої особисті мрії, вони, в принципі, теж іноді схожі на купання в морі в Азовському.
<laughs>
<laughs> Але дуже такому мілкому і теплому. І коли ти йдеш по такому вже осінньому холодному морю, але ще прогрітий теплий пісок під водою, ну це, ну це дуже класна мрія.
Так, я згодна. <laughs> Така тепла, душевна мрія. Ем, в чому відображається національна складова твоїх робіт?
Дивись, а, в формі і в стилі. Тобто, якщо подивитись на історію саме українського мистецтва, ми побачимо спільні риси від козака Мамая до, до сучасних художників. І дуже класно підібрати якийсь такий простий інструмент, яким діти можуть скористатися, і в оцій візуальній культурі, властивій багатьом поколінням саме українців, саме ті людей, які живуть тут, в цьому просторі, багато поколінь, створити щось таке, що буде в одному візуальному ряді з тим, що робили сто, триста, п'ятсот років тому. І оця форма, така трошки узагальнена, трошки абстрактна, м'яка, дуже позитивна і дуже чиста в кольорі, дуже світла і весела з почуттям гумору. Оце, я вважаю, властиве нам, і це той інструмент, з допомогою якого ми працюємо з дітьми. Саме той інструмент, в якому зійшлись сто років тому і наші народні художники, і наші авангардисти. Вони зійшлись в кольорі і в підході до, в абстрактному підході до живопису, до класної, кольорової, пластичної знайденої плями. І за допомогою цього інструменту ми, ну, робимо проекти з дітьми і А, так.
<laughs> Ми як промінчики позитиву.
<laughs>
<laughs>
Дякую.
Е, взагалі, як ви вважаєте, чи впливає війна на дитячі мрії? Чи ось вона їм дає якийсь міні-стоп? Типу, все, от зараз я не можу цього робити, тому що в країні є війна. Чи вона навпаки їх мотивує на те, що а от завдяки мрії ми можемо і перемогти?
Ну, а вже ж, е, вже ж, е, коли я подивилась відео, яке я записала Христина з дітьми, які мріють про перемогу, про поїздку на море з татом, мені стало дуже боляче. Тому що діти не мають мріяти про таке. <laughs> Ну, це має просто бути в їхньому житті.
Тобто мрії повинні бути здійснені, не дивлячись ні на що?
Або хоча б промріяні.
Ага. Так, тут я згодна. Ну, взагалі, про мрії можна говорити багато, вони є завжди різними і завжди відображають якийсь певний стан людини. Типу, ось, послухавши мрію дитини, можна зрозуміти, що зараз в її житті відбувається і чого, ну, насправді їй не вистачає для того, щоб бути повністю щасливими. Тому мрії – це е, не лише щось таке, що може бути забутим і може бути недосягненим.
Угу.
Це те, що може стати в кінці кінців ціллю, до якої можна прийти.
А вже ж, мрії нас формують, формують наш шлях. Ну, а іноді вони мають просто лишатись мріями. Ну.
Ну, так, є інколи такі мрії, <laughs> що краще нехай вони залишаються мріями.
<laughs> Так.
Так, згодна. Тому нехай мрії несуть нам позитив. А я думаю, що на цьому ми вже можемо завершувати. Так що дякую, що ти сьогодні погодилась на інтерв'ю, міні-інтерв'ю.
Ну, будь ласка, мені було дуже приємно. <laughs>
Нам теж.